До вашої уваги новинка від торгової марки Бізон – універсальний твердопаливний котел Бізон Пелет. Лінійка потужностей моделі від п'ятнадцяти до п'ятдесяти кіловат, опалювальна площа від п'ятдесяти до п'ятисот метрів квадратних, на відео модель п'ятдесят кіловат. Товщина стінки теплообмінника п'ять міліметрів. Котел укомплектований пелетним пальником факельного типу, шнеком подачі палива і бункером об'ємом від трьохсот літрів. Пальник з функціями самозапуску та самоочищення. Повна автоматизація процесу горіння та роботи дозволяє спалювати агропелету та пелету з деревини будь-якої якості. Котел можна легко переобладнати для роботи у ручному режимі на дровах, вугіллі, брикетах. Для цього треба демонтувати пальник, а замість нього поставити глухі двері. Бізон Пелет має триходовий конвективний теплообмінник у вигляді трьох полиць з турбулізаторами для збільшення ефективності теплообміну. Така конструкція дозволяє розвинути ка ка де до дев'яноста двох відсотків. Гарантія на котел п'ять років. Завдяки своїй універсальності дуже гарний варіант для опалення будинку або підприємства. Розріз котла зараз перед вами. Питання пишіть у коментарях і підписуйтесь на наш канал. Т Т С К з теплом до кожного клієнта.